Ранок світанок, міцно стоїть Фелікс Залізний у дверях костьолу міста Любані. На небокраї нової ери і нової влади жевріє вже символ вічної величі і невмирущої слави, навстіж відкриті чекістам ворота міста Варшави. Міцно стоїть Фелікс Залізний, революційним вогнем Кузбасу палають залізні очі. Рукою стискає Фелікс руків'я меча. Робітниче повстання ще треба підняти. Всесвіт старий знищено, ще не до кінця. Католицька церква не спить, не спить і чека. Міцно стоїть Фелікс Залізний на попелищі костьолу, згарищі старої віри і старої влади, перед надрузки розбитим розп'яттям, перед чекістом розтрощеним ликом Христа. В надрах залізного Фелікса жевріє думка єдина, звернена не до орденів вічної слави, а, як і раніше в дитинстві, до ксьондза учителя з міста Варшави. Отче, як міг Бог померти від ран цвяхів і списа, як він міг померти не в сутичці з ворогом, не від меча, як чобіт Ч К зміг роздушити Христа. Отче, як міг Бог померти?